Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Відпустка продовжується. І активно вибираю полуничку. От кожного дня я вибираю потрошку, нема щоб так один день і багато. І потрошку залишаю поїсти, а остальне, звичайно, вару варення. Варила варення вже в собственному соку, напередодні відео я показувала. Сьогодні я буду зовсім іншим способом готувати. Для тих, хто не любить солодку вареню, або, можливо, комусь не можна багато цукру, то на кілограм полунички я використовую всього двісті грам цукру. І потрібно взяти або лимон, видавити сік, або на кінчик ножа лимон, лимонної кислоти. І проварюю. Тут у мене банки ось ці киплять, ось так на терку я ставлю. Там киплять кришечки, тут е, стерилізуються в мене баночки. Потім я ставлю на полотенечко, а туди наступні баночки. Значить, а тут поки що я подрібню нашу полуничку. Вибираю полуничку, помита чиста. І це все я, всю цю роботу я залишила за кадром, звичайно. Вибрала плодоніжки, помила два рази. І зараз я її поріжу ось так на декілька частин полуничку. Меншеньку на дві частинки, більшу на три або на чотири. І ось так зараз я підготую всю нашу полуничку, поки наші банки стерилізуються. І так, полуничку всю я порізала. Банки вже в мене простерилізовані. Додаю, або у мене тут два кіла полунички, то потрібно або пів лимона, або пів чайної ложки лимонної кислоти я додаю. І також нам ще потрібно двісті грамів цукру на кілограм полунички. Тобто чотириста грам цукру я теж відправляю. Все це я гарненько розмішую і ставлю на плиту на огонь варитися. Весь час помішуючи, щоб не підгоріло, поки не пустило сік. Особливо спочатку, поки цукор не розставший, потрібно помішувати, щоб цукор не підгорів. Ось у мене вже прогрілось, пустило рідину, вже можна менш помішувати. І ось, ось чим більш нагрівається, цукор розтає, полуничка віддає свій сік і все становиться трошки рідше.
І ось полуничка закипіла. І з цього часу буду кип'ятити тридцять п'ять хвилин. Як буде сильно кипіти огонь, трошки зменшу. І інколи буду помішувати. Піну поки що, яка образувалася, я не знімаю, тому що піна – це пектини, а пектини, завдяки пектинам наша варенька буде густіша. І вона в кінці варки, її зовсім буде мало. І саме головне, коли ми накладаємо в баночки, вона потім остиває і зовсім десь не стає. Можливо, в кінці я трошки піну, яка буде, зніму, але не зараз, не на початку. А поки вариться варення, покажу, як красиво квітує моя плетуча роза. Вон вона на такій підставці, чоловік зробив. Я зафіксувала ці квіточки. Сонце трошки мішає, але вона дуже красива. Дуже красива і багато квітів. І розцвів уже дельфініум. Ось такий красень. І ось моє варення вже вариться тридцять хвилин. Як бачите, воно густіше. Даже видно, що густіше. Варила я в широкій ємності і спеціально не закривала кришкою, щоб більше випаровувалось, і щоб наша волога щоб випаровувалась, і щоб наша варенька була густіша. В кінці я ось трошки знімаю вже піну. Як бачите, її зовсім мало. Вона частково залишилась на стінках. І я вже скуштувала, мені сподобався дуже смак. Варення в міру солодке і з легким-легким таким, чуть підкислюючим, з легкою кислинкою. Це смачно. І полуниця в мене дуже запашна, ремонтантна, яка родить аж до морозів. І все, зараз я буду розкладувати по баночкам. Вже налила декілька баночок, а тепер хочу показати густоту. Ось таке воно. Воно захолоне, ще стане густіше. Ось таке чудове наше варення.
І ось вареньку я закрила. Ось таке воно чудове в банці. Баночки перевернула, накриваю полотенечком і так залишаю до завтра, до охолодження. І потім смакуємо чудове, запашне, гарне варення. Всім приємного смаку. Дякую за прогляд. Пока-пока. До нових зустрічей.